Естрадно-мистецької школи.
А першою на цю сцену вийде наймолодша учасниця. І звуть її Анастасія Дем'янко. Прошу зустріти її з оплесками.
Сьогодні наші діточки будуть співати для вас пісні, які стали переможцями, хітами Євробачення.
Ця настільки красива, правда, красива, позитивна дитина. Ви знаєте, коли вона прийшла до нас, то ми ще, коли записалися в нашу школу, це було в п'ятій годині вечора, а до кінця дня, до самісінького вечора, ми ще один одному посміхалися. Настільки позитивної, гарної енергії зарядила нас ця дитина. Ця дитина скаплює все на льоту. Вона тільки два місяці в нашій школі, але вже готова гідно представляти її на сьогоднішньому концерті.
Навчається вона в Дрогобицькій гімназії і займається в естрадно-мистецькій школі Ярославна. Це така дівчинка, свого роду дівчинка-енерджайзер.
Вона заспіває пісню, яка перемогла на дитячому Євробаченні дві тисячі одинадцятого року. Називається вона «Європа». Для вас співає Анастасія Дем'янко.
Зустрічайте.
Можна навчитися співати, як Мадонна, і навчитись танцювати, як Ріанна, купити і вдягти собі корону, або чесно стати зіркою екрана. Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажаючи вийти, штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні. Тому всі, всі, всі співаємо оу-ау-ау, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-ау-ау, па-па-па, Європа. Можна навчитись м'яч ганяти, як Роналду, і отримать собі Оскар, як зірки екрана. Напевно, краще бути зовсім неповторним, у світі стати першим і самим-самим. Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажаючи вийти, штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні. Тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа.
Тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, Європа.
Для вас.